Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Як бачите із відеоогляду, в даній позиції йдуть ходові розміри, середні та великі. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Будьте першими, хто встигне придбати хороший мішечок чоловічих футболок середніх та великих розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Зустрічаються також фірмові моделі.
Футболочка йде однотонні, з малюнками, принтом та надписами. Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.